Перше, що хотілося б сказати, да, там на перший погляд не дуже порівнювані виглядають між собою міста Київ і Севастопіль і решта регіонів. Але це лише на перший погляд, на мою думку, тому що рівень урбанізації насправді між регіонами України, він відрізняється значно більше, ніж, ну, скажімо, да, там, між найбільш урбанізованою областю та містом. Ну, да, я просто наведу цифри з дослідження, яке я колись зробив. Тобто там рівень урбанізації між Севастополем, ну, да, місто, тобто, але насправді включає в себе сільські території, і Донецькою областю, ну, рівень урбанізації відрізняється лише на 3%. Тобто Донецька область – це майже повністю міста, це, ну, да, агломерація.
Вона урбаністична та міста.
І тоді як між Донецькою найбільш урбанізованою і Закарпатською найменш урбанізованою відрізняється на 54%. Тому, ну, якби висновок такий, що якщо ми можемо порівнювати між собою Донецьку і Закарпатську область, то ми вже точно можемо порівнювати також між собою і Київ з Севастополем з рештою областей. Ось. І тепер щодо рейтингу. Тобто, ну, перші місця, ну, цілком прогнозовані отримав, да, там Київ, прогнозовано отримав Київ, Харків, Севастопіль, Харківська область, Севастопіль. Тобто, в принципі, це ті висновки, ну, до яких приходили і більшість, ну, аналогічних досліджень. Тобто там було дослідження журналу «Фокус» міст, там було дослідження, яке там в МЦПД я колись робив по якості життя регіонів України. І, в принципі, ну, дійсно, іншою тенденцією, яку зафіксувало це дослідження, такою дуже значною, дуже помітною в Україні, є якраз цей розрив, дуже значний розрив між рівнем розвитку у різних регіонах України.